Коледж. Починається нове життя. Чи знайдеться вільна кімната? О, і ти тут. Отже, будемо сусідками. Ви подружитеся? Не впевнена. Я Ешлі, а я Венздей. Ось і ключ, але в кімнаті трішки не прибрано. Обожнюю прибирати. Ласкаво просимо до коледжу. А де мій ключ? Вільних кімнат не лишилося. То я житиму на вулиці? Тебе прихистить Ешлі. Ця любуська, вона тобі сподобається. І не сподівайтеся. Просто жах. Хм, а тут непогано, тільки павутиння замало. Тут живуть павуки? І навіть щури. Рожевий колір все виправить. Ні за що. Я знаю, що вдіяти. Не плутайся в мене під ногами. Це моя половина. Тобі сюди не можна. Вирішено, це буде кольоровий челендж. Виклик прийнято. Моя кімната буде кращою. Спершу прибирання. О, сила силенна сміття. Приберемо все зайве. А тепер найцікавіше. Світом править рожевий. Чорний, ось що є запорукою успіху. Так чарівно. Так похмуро. Чорний давно вийшов із моди. Рожевий – це взагалі минуле сторіччя. Хі, побачимо, чи є верхнє. О, від рожевого в мене не травлення. Венздей, чи все добре? Знову ти мене надурила. А бодай тобі. Як щодо меблів. Маєш рацію. Ми йдемо до крамниці. Марно пнешся, Ешлі. Це ми ще побачимо, Венздей. Ми на місці. Тут сила силенна всього. Хм, то це і є шопінг? Диви, що я знайшла. А я виберу лише рожеві речі. Мені подобається. І це також візьмемо. Така маленька подушка. Годинник рожевий. Ти йдеш зі мною. І насамкінець оце.
Hmm.
Більше, ще більше чорного. О, моє. Готово. А вже ж картини. Це чи це? О, заскладний вибір. Ха, візьму відразу обидві. То й хто тут геній? Квіти прикрасять будь-який інтер'єр. І кілька ароматних свічок.
Кавун? Не сьогодні. Зате маємо це. Начебто все. Хм, тут і для мене дещо знайдеться. Наприклад, це. Хм. І магічна куля вже ж. Квіти. Так похмуро. Матиму наймоторошнішу кімнату. Ви теж йдете зі мною.
Угу.
Хто тут королева шопінгу? Гарний вибір, панянко. Я старалася. За рахунок закладу. Це дуже люб'язно. Побачимося вдома, Венздей. Хай щастить, панянко. Дивний вибір. Жах, моє друге ім'я. З вас сто доларів. Запишіть на мій рахунок. Але так не можна. Хе, ви просто любчик. А ось і я. Почнімо. М? Це буде напрочуд цікаво. Нічого тобі не вдасться, Ешлі. Моя кімната краща. Поглянь, так гарно. Чи ти впевнена? Рожевий надто нудно. Здавайся, Ешлі. І не подумаю. Рожевий завжди перемагає. Он як, стережись. Доброго раночку, світе. Я готова до пригод. Ранок добрим не буває. Хі-хі, ти геть невиправна. Від твоєї усмішки сліпить очі. Не вередуй, подруго. Де мій одяг? А мій? Все зникло. То й що тепер вдіяти? Вибрати собі стиль. Знову до крамниці. Просто зараз, Венздей. Я готова. Виключно рожевий. Суцільно чорний. Я вже й осьо. О, тут так чарівно. Хі-хі, обожнюю шопінг. Надто темне. Занадто похмуре. Нічого не підходить. Як справи, Ешлі? Вже краще. Твоя правда годиться. Такий жахливий капелюшок. Готово. Але ми ще не завершили. Хм, мені тут подобається. Тут так весело. А вже ж, подруго, то й що тепер вдіяти? Вибирати вбрання. Хм, моторошно. О, ти маєш намір перемогти? Навіть не сподівайся. Я беру це. А в мене тепер є окуляри. Я міс стиль. Хі, а як тобі ця сукня?
Купую? Тоді я візьму цей костюм. У нас із подругою челендж. Слушна думка. У мене виключно рожеве вбрання. А у вас що? Виключно чорне. Має стильний вигляд. Хучіш, я поспішаю. Челендж – це так весело. Готова, подруго?
Угу.
Вважай, що я вже перемогла.
Hmm.
Це ми ще побачимо. Парасолька, а в мене наплічник. Подобається шапка? Ні, моя краща. Костюм готовий. Натомість маю окуляри і модний сарафан. А в мене крильця. Що ти скажеш? У цій сукні я просто королева мороку. А я буду схожа на фею. Мм, перемога вже в моїх руках. Ти ще цього не бачила. Дивись і вчись, красуне. Тренди – це не твоє. Хм, бери свої слова назад. Ні за що. Може, передумаєш? Мм, в мене порожньо. Мене не наздогнати. Челендж триває. Ешлі, тобі не вдасться перемогти. Венздей, ти все одно програєш. Сьогодні я поб'ю рекорд. Мені все до снаги. Непогано, Венздей. А? Ми ж спізнюємося. Сусідко, збираємося. До знань готова. Хм, так і бути. Вчитися. Аби хоч нічого не забути. Уф, встигла. А ось і я. Не сьогодні, друже. Хлопці й дівчата, ми починаємо. Вже й кортить почати. Скучили за мною? Панянко, ви запізнилися. З ким не буває. Сідайте на своє місце. Знову ти. Тема лекції – рівняння. Дістаньте все потрібне. Вже й готове.
Угу.
Рожевого багато не буває. З чого почнемо? Рівняння – це дуже просто. Венздей, а де твої підручники? А в них є потреба? Панянко, не сперечайтеся. Гаразд, ми уважно слухаємо. Це павуки? А вже ж. Рятуйте! Допоможіть! Не залишайте мене! Навіщо ти їх принесла? Павуки люблять вчитися. Я тут не залишусь. Жодного навчання. Виключно пранки. О, я страшенно зголодніла. Що сьогодні маємо на обід? О, хто сказав обід?
Смаколики самі себе не приготують. Перекусимо? О, тут порожньо. Що робитимемо? Як щодо кулінарного челенджу? Хі-хі, почнімо. В мене буде рожева їжа, а в мене чорна. Полуничне молоко – це дуже корисно. А може, чорний перець? Хі-хі, сьогодні в меню м'ясо. А мені й кави вистачить. Мм, бадьорить. Хі-хі, ну ми далі, подруго. Ми прийшли. Ова, рожевий сік. А ти що маєш? Ще трохи кави. Ти невиправна. А може, цукерки? Хм, соєвий соус. Теж згодиться. Венздей за мною. Пончики, обожнюю. А де чорні пончики? Не пощастило, подруго. Зате є рожевий мармелад і ще кілька кексів. На вигляд напрочуд апетитно. А мені? Я мушу бодай щось знайти. Дівчатка, а заплатити. О, нарешті. Зараз мене нагодують. Чого хотілося би, панянко? Подруго, я тебе знайшла. Ви мене врятували. Що? Рожева стрічка? Панянко, я миттю все виправлю. Подруго, ти майже програла. Обійдемося без упаковки. Добре зметиковано. Зрозуміла, це ще один челендж. Бачиш, сусідко? Ти виграла раунд. Однак челендж ще не завершено. Не будь злючкою, можемо пообідати разом. Я кулінарний геній. Має доволі непоганий вигляд. А на смак ще краще. Смачного! Чудова погода для прогулянки. Смачно! Кава пречудова. Щоправда, дощу бракує. У, такий милий. Гадаю, він безпритульний. Отже, ми заберемо його додому. Я згодна. Песику, до мене. Малюку, нам час додому. У нас не буде песика. Це ж моя мрія. Є одна моторошна ідея. Поцупити цуценя? Ні, а вже ж. Ласкаво прошу. Ви хочете улюбленця? Милого і пухнастого, злого і похмурого. Доволі складне завдання. Маємо челендж. Хі-хі, рожево-чорний. Щось зметикуємо. Ми вам допоможемо. Де ж наші пухнастики? Або ж зубастики?
Ви такі миленькі. Занадто пухнасті. Отак, обожнюю. А тут що маємо? Це вже цікаво. О, така краса! Подобається? Але я хочу цуценя. Отже, шукаємо далі. Ти теж це бачиш? Така красуня. А, тільки не змія. Хм, вона миленька. Ні за що. Подруго, поглянь. О, це ж моя Мімі. Там хтось є. То дружитимемо? Ешлі, я знайшла собі друга. Він такий незвичайний. Венздей, ми це зробили. Хутчі ж додому. Ці малюки йдуть із нами. Чудовий вибір. Ви подружитеся. Не сумніваюся. Подруго, тепер ми не самі. Ми не нудьгуватимемо. Мімі, я люблю тебе. Бобо, смачного. Для тебе найсмачніші кісточки. Жахливого ранку. Мм, я так солодко спала. Ледве не забула. Сьогодні останній день челенджу. Подруго, це фінальна битва. Я готова. Хі-хі. Нам час в салон краси. За виграшки. Добрий день. Жахливого дня. Ласкаво просимо. То тут змінюють образ. Нам потрібна краса. Ви звернулись за адресою. Має надто підозрілий вигляд. Не бійся, подруго. Просто вибираємо і готове. О, я красуня! Тепер моя черга. Катастрофа! Хі-хі, Венздей, а тобі личить. А, я схожа на свого дядечка. Хм, годиться. Маєш прекрасний вигляд. Готові? Починайте. Крапля чорного для Венздей і рожевий для Ешлі. Ова, мені подобається. Виявляється, краса – це так просто. Я знала, що тобі сподобається. Це був веселий челендж. Всім привіт, я Енні. А я Кеті. Я вже маю власну кімнату. Ну, ми мешкатимемо разом. А вже ж. Пофарбуємо кімнату у помаранчевий колір. Аж ніяк у зелений. Це ми ще побачимо. Що? Вона в мене дістане на горіхи. Ще один челендж. Цікаво, хто ж переможе.
Hello.
Добрий день. Фірмовий пиріг і латте, будь ласка. Люсі, в нас нове замовлення. Вже біжу. Смачного. На вигляд дуже смачно.
Thank you. Hmm.
Дякую. Гарно зробила, Люсі. Так тримати. Алло, так, так, я записую. Тістечко, какао. Буде зроблено. Люсі, поквапся. У нас замовлення з доставленням.
Mm-hmm.
Мерія вже готова. Клієнт буде в захваті. Хоч би не запізнитися.
Oh.
Ох, обережно! Ти лиш поглянь, що ти накоїв. Я не завинив, це все самокат. Страшенно нечемно, юначе. Хе, а вона ні в року. Мері, в нас проблеми. Що трапилось, Люсі? Мене мало не збив хлопець на самокаті. Не панікуй, Люсі, маємо час. Просто приготуємо ще тістечка. А вже ж, Мері, це я вмію. Пані та панове, сподіваюся, ваші проєкти готові? Ще б пак, професоре. Всім привіт! Чи тут не зайнято? Знову ти? Зізнавайся, чи ти мене переслідуєш? Панове, вибачте, що завадила. Люсі, до кабінету директора. А вже ж, вже йду. Люсі, ти добре вчишся. Проте знання в нас не безоплатні. Якщо не заплатиш за рахунками, тебе буде відраховано. Пані Джулі, скільки маю часу? Тиждень. О, ні, лише тиждень. Такі правила, Люсі. Гадаю, мені гаплик. Привіт, Мері. Люсі, щось трапилося? Мені треба заплатити за навчання. Доведеться попрощатися зі своєю мрією. Люсі, це так несправедливо. Я тобі допоможу. Маю одну знайому, і вона добре платить за прибирання свого будинку. Гадаю, я на місці. Доброго ранку, дитинко. Чим можу допомогти? Пані Джонсон, це прибирання з доставленням. Ти саме вчасно, Люба. За мною. А ось і твої інструменти. Можеш розпочинати.
Mm-hmm.
Мабуть, почнімо з кухні. Ова, таке щастя! Невеличке генеральне прибирання і мене врятовано.
Чудово. Кухня просто сяє. Переходимо до спальні. О, тут страшенний безлад. Люсі, це ти? Ти мене наполохав, Олівере. Від тебе самі лише неприємності. Аго, ти в моїй кімнаті, подруго? Уже ні, грубіяне. Хм, вона просто неймовірна. Люсі, ми мусимо бути разом. Пані Джонсон, прибирання завершено. Дякую, Люба. Ти мені дуже допомогла. Так щедро, дякую. Сподіваюся, ще побачимось. Що ти тут робиш, невдахо? Я просто прибирала, вже йду. Ось і йди собі. Бідним тут геть не місце. Пенні, що ти тут робиш? Давно не бачилися, Олівере. Це тобі. Оу, не люблю кульки. Знаєш, мені зараз ніколи. Коханий, від долі не втечеш. Відчини. Так, так, вже йду. Пані Джонсон, маємо проблеми? Моє серце розбите. О, кохання то дуже заплутана річ. Не гарячкуй, Пенні. Почувайся, як удома. Зголодніла? А тепер розкажи, що сталося.
Mm-hmm.
Олівер мусить бути моїм. Так і є, Люба. Ваші батьки вже давно домовилися про заручини. Але ж він навіть на побачення зі мною не йде. Я не так виховувала свого онука. Чи ви мені допоможете? А вже ж, Пенні, зроблю все, що зможу. Пані Джулія, мені вдалося. Ось гроші за навчання.
Mhm.
Молодець, Люсі. Втім, на жаль, цього замало. Але ж де я дістану стільки грошей? Нічим не можу зарадити Люсі. Такі правила. А вже ж, пані Джулія. Жахливий день. Проблеми, Люсі? Гадаю, я зможу їх вирішити. Я ж заможний. Чи ти забула? Навіть не думай. Я не візьму твоїх грошей. Хм, а якщо так? Ні за що, Олівере. Тримайся від мене подалі. О, це просто моя доля.
Мері, я знову на мілині. Люсі, ми обов'язково щось придумаємо. У тебе будуть гроші. Дякую, ти справжній друг. А тепер до роботи. Залюбки. Привіт, бабусю. А що вона тут робить? Олівере, я скучила. А ти? Тобі треба краще познайомитися зі своєю нареченою. Якою ще нареченою? Я не збираюсь одружуватися. Не верзи дурниць. Ви вже заручені. Та ні, я кохаю іншу дівчину, мою Люсі. То ти хочеш мене облишити? Я тобі цього не подарую. Олівере, так не можна. Пенні з пристойної заможної сім'ї. Пусте, бабусю, я її не кохаю. Юначе, вас покарано. Домашній арешт. І поміркуй про свою поведінку. Мері, маю ділову пропозицію. Звільни невдаху Люсі, і ти станеш заможною. Ні за що. Та як ви смієте? Це дуже великі гроші, Мері. Оу, настільки великі. Хм, я знала, що ти оціниш. Отже, домовилися? Згода, Пенні. Привіт, Мері. Я на місці. Що сьогодні в меню? Кепські новини, Люсі. Тебе звільнено. Як? Мері, але ж ми подруги. Ні, Люсі, я твоя керівниця. І ти тут надалі не працюватимеш. Де ви, мої зелененькі? Ми завжди будемо разом. Ні роботи, ні коледжу. Я невдаха. Люсі, ти тільки не засмучуйся. Пане, мені найсмачнішого морозива. Для мене і моєї коханої дівчини. А вже ж, хлопче. Смачного. Решти не треба. Олівере, знову ти за своє. Люсі, морозиво покращує настрій. Це науковий факт. Дійсно, це найкращі ліки проти смутку. Я ж казав. Не годна повірити. І що ти в ній знайшов? Вона ж бідна. Ви самі напросилися, голуб'ята. Чи є хто-небудь удома? Відчиняйте. Ви ж бандити? Отже, я за адресою. Є одне непевне діло. Бачите красуню онде? Сподіваюся, ви це виправите, панове. Все буде найкращим чином, панянко. Можете розраховувати на нас. Чудово, гроші не проблема. Дуже щедро, панянко. Ця красуня начуватиметься. Олівере, вечір був дуже гарний. Кохана, тепер кожен вечір буде таким. Ой-ой, ви хто? Ми прийшли по тебе, красуне. Люся, я розберуся. Чого вам треба? Краще відійди, друже. В іншому разі начуватимешся.
Олівере, мій хлопчику. Як він? Що трапилося? На нас напали, пані Джонсон. Це ти в усьому завинила. Ні, в нас було просто побачення. Це були бандити. Вам тут нічого робити, панянко. І не наближайтесь до мого хлопчика. Бабусю, зі мною все гаразд. Люсі ні в чому не завинила. Олівере, з тобою все добре. Це все витівки Пенні. Не годна в це повірити. Люсі, вибач мені. А Пенні ще пошкодує про те, що стала нам поперек дороги. Олівере, в тебе постільний режим. Тобі треба набиратися сил. Ви тут надовго, панове. Ласкаво просимо. За ґратами не нудьгуйте. А це ваші апартаменти, панянко Пенні. Розташовуйтеся. О, це, напевне, не номер люкс. Люсі, так добре, що ти до нас завітала. А ось і Олівер. Люсі, маю пропозицію на мільйон. Чи ти будеш мені за дружину? О, це так несподівано. Чи ти згодна? А вже ж, Олівере, я така щаслива. І в горі, і у радості, кохана. Діти, весілля саме себе не підготує. Беру це на себе.